Всім привіт! Ви знову дивитесь моє відео і з вами Мерлін. Як ви відноситеся до грузинської кухні? Не знаю, як ви, але мені дуже подобається грузинська кухня. В неї дуже багато цікавих страв, такі як хачапурі, хінкалі, оджахурі. І сьогодні я хочу поговорити з вами про хінкалі. Якось одного разу ми верталися з відпочинку, і дорога йшла через Львів. Вирішили зупинитися, погуляти. От ми гуляємо, і тут, як назло, почався дощ. Сильний такий страшенний, ми побігли шукати, де би то можна було сховатись від нього. Забігаємо в вуличку, дивимося, ресторан грузинської кухні, хінкальня. Заходимо туди, і нам просто страшенно повезло. Там був один вільний столик. Бо, як ви знаєте, то ще не було карантину, і на вихідний день у Львові сісти просто десь неможливо. Підходить до нас офіціантка, дуже гарна мила дівчина, і ми от гортали меню, не знали, що вибрати, думаємо, найкраще вона нам порадить. І вона каже: хлопці, каже, беріть хінкалі, прикольна штука, не пожалієте. Щоб ви розуміли, приносять нам великі пельмені. Я такий сижу і думаю, ото розвод, зараз я буду їсти самі дорожчі пельмені в своїй житті. І мало того, що пельмені принесли, так ще й вилки не дали. Я думаю, ну все, ну ще їсти руками, послідній раз я сюди прийшов. І тут офіціантка питає, каже: хлопці, а ви знаєте, як треба правильно їсти хінкалі? І ми так на неї дивимося, думаємо, та що тут знати, та береш, ріжеш та й пробуєш. І вона каже, треба то все їсти руками, розказує нам історію, як то все правильно робити. І попробувавши, це було просто супер. І тепер, коли я буваю у Львові, постійно заходжу в цю хінкальню і насолоджуюся грузинською кухнею. А як правильно їсти хінкалі, я покажу в кінці відео. Приступимо до готовки. Для тіста нам потрібно буде 3 стакана муки, 1 стакан води і одне яйце. Вбиваємо яйце в стакан з водою і перемішуємо вилкою. Насправді тісто для хінкалів дуже схоже на пельмені. Складники ті самі, тільки воно має бути трошки тугіше. Яйце ми розмішали з водою, відставляємо в сторону, беремо глибоку тарілку і просіємо туди 3 стакана муки. Тепер потрібно додати пів чайної ложки солі. Беремо воду з яйцем і виливаємо до муки. Починаємо перемішувати вилкою. Коротше, як оказалося, ми живемо в селі і немає ні одної нормальної хінкальні. Приходиться бавитися. Тупо нема де, тільки в магазині. Але то зовсім не то, і ви побачите чого. Тепер, коли тісто прийняло форму, його треба добре домішати на столі. Тісто перекладаємо в суху миску, накриваємо салфеткою або рушничком і відкладаємо на півгодини. Я можу просто сидіти і жерти постійно. Поки тісто настаюється, переходимо заправляти фарш. Для цього нам потрібно 4 середні цибульки. Дрібно нарізаємо цибулю і відправляємо в фарш.
Тепер потрібно заправити спеціями. Ложку солі. І що ж за спеції ми дали? Обов'язково даємо суміш перців, без них обійтися неможливо. І також ми ще дали хмелі сунелі, вони дадуть кращий смак. Тепер потрібно додати туди, в оригінальному рецепті пише стакан говяжого бульйону, але я говяжий бульйон ніколи наперед не варю. Хреначим туди стакан води і даю постійно воду, і виходить класно. Добавляємо стакан води. Тепер це все треба перемішати до однорідності. Отакий от фарш має бути, трошки рідкуватий і в'язкий. І ви спитаєте, а на що давати туди воду або бульйон? Але коли скрутите хінкалінку і зварите, оцей весь сок він перетвориться в бульйон. Це і придає особливості хінкалі. Не просто пельмені. Коли фарш готовий, переходимо далі до тіста. Ми його поділимо на 4 рівні частини, і його потрібно розкатати файно. Столешню посипаємо мукою і тонко розкатуємо тісто. Розкатувати тісто потрібно тонко, але не занадто, бо коли ви будете закручувати і варити хінкалі, щоб вони не порвалися. Тепер нам потрібна форма діаметром 10-12 см, щоб вирізати рівні ліпьошки. Таку процедуру потрібно повторити з рештою тіста. Давай зробимо, ти будеш готувати, а я буду жерти. Бо виходить наоборот, я готовлю, а ти тільки жреш. Ліпьошки наші вже готові. Каструлю з водою ми поставили, налили води, включили і чекаємо, поки воно закипить. Коли закипить, ми воду підсолимо. І в тому ми будемо варити. А тепер приступаємо ліпити хінкалі. Беремо ліпьошку, ставимо на стіл, наложуємо фаршу. Фаршу не жалійте, але дивіться, щоб було не забагато. От беремо, піднімаємо догори, притискаємо і складаємо отакою ялиночкою. Кожен раз трошки відступаючи. Рекомендовано тако трошки потримати, щоб воно набрало своєї форми. Столешню посипаємо трошки мукою і складаємо наші хінкалі. І процес повторюємо. Вода закипіла, і ми будемо нарешті кидати туди хінкалі. Довго вона кипіла.
Кипить. Вода закипіла, і ми будемо опускати туди хінкалі. Хінкалі потрібно опускати обережно і зразу багато не кидайте, щоб вони не злиплися і не вийшла каша. Обережно помішуємо, щоб не порвати хінкалі. І порада: зразу всі не ліпіть, от поки перша партія вариться, ми будемо ліпити наступну.
Ти де?
Засікай, кипить! І ось що в нас вийшло. На початку відео я казав, що навчу вас, як правильно їсти хінкалі. А тепер слухайте, беремо за верхній хвостик, надкусуємо, висорбуємо весь бульйон і починаємо їсти хінкалю. Верх, за що ми тримаємо, не їмо. Ось дивіться, як потрібно. Не сорбай, чи посорбати?
Ну вже так не сорбай.
Смакота. Хінкалі получилися. Ну а після смачних що ми говоримо? Хінкалі вийшли у вас саме муа, муа, муа. Хінкалі получилися дуже смачні, перець дав свою нотку гостроти, пікантності. Бульйончик получився всередині просто надзвичайно смачний. Ми все стоптали в один раз прям. Бо я не їв нині. Що я три хінкальки з'їв? Що, пішли їсти борщ. Всім смачного, готуйте дома, дивуйте своїх близьких та рідних. Рецепт буде в описі. Чекай, чекай, не вимикай, підтримай наш проект, підписуйся на канал, став лайк. Тебе чекає ще багато цікавого.